Доброго ранку моїм глядачам, новеньким, які заскочили, підписникам. Дякую за підписочку. Так, показую вам час. 9:13 18 серпня. І зараз я дублюю карту дня для Запорізької області, для Запоріжжя, для Херсонщини на оракулі Ленорман. Давайте подивимось, що вони нам ще покажуть цікавенького. Будь ласка, покажіть карти на сьогодні, яка карта дня для міста Запоріжжя, що нам очікувати сьогодні від сьогоднішнього дня людям, живущим в цьому місті. Ситуація цікава, якісь будуть зміни, якісь документи будуть розглядатися. Ну, давайте подивимося, цікаво, що за документи. Але це нам не відкриває. Ну, а це теж не відкриває. Добре. Не відкривають. Такі таємна ця якась буде річ. Сподіваюсь, що це буде таємна річ. А ну, ще давайте на кубики покладемо. Щось буде зв'язано, щось буде нове, нові зміни. Вони будуть надовго, тобто їх будуть робити довго. Це проєкт довгоочікуваний, він сьогодні почнеться. До речі, мені вже це показувало. Це зв'язано з дітьми, і воно вже, в принципі, там ідуть ці події. Тобто наша адміністрація буде сьогодні займатися цим питанням. Влада наша запорізька. Бо це переписка, це влада йде. Так що, і, в общем-то, ну, таке щось воно, бачите, не відкриває поки. Поки не знаємо, що там буде. Але більш ніяких яскравих событий нам не показало по Запоріжжю. Ну і хорошо, і слава Богу. Хай собі працюють над тим проектом. Покажіть, будь ласка, карти нам Запорізьку область нашу, яка знаходиться в окупації. Що там у них робиться? У людей хлопоти, вони спілкуються, якась радість у них там. На вечір підуть якісь зміни.
Очікувані зміни будуть іти, які люди це чекають. Радісні зміни. Мабуть, щось наші хлопці розхірячать там. Щось буде, не показує поки. Ще одну картку потягну. Змія. Ну, я хочу сказати, що так воно буде очікувано, люди будуть очікувати, але це буде якась подлість. Ні. Це під цим скривається подлість. Вночі будуть робити вони це. Прикриватися під ніччю, під темрявою. Будуть робити подлі речі вони там. Мститися будуть. Мститися будуть людям. Ну, а ранок і день буде нормальний там. Більш-менш. Люди будуть нормально общатись між собою. Якусь пакость вони зроблять людям. Яку пакость? Будуть ходити, здіватися, грабувати, ізбивати, катувати. Що вони роблять? Гвалтувати. Що вони ще можуть робити? Головне, щоб вони не трогали нашу ЗАЕС. Оце головне. Так, давайте подивимося Запорізьку область, території, які нам підконтрольні, але вони як сіра зона, там ідуть обстріли. Ось, пожалуйста, там лазять ті покидьки і займаються всякою фігньою. Вони на те отримали дозвіл давно вже від свого путлера. І вони ото там і крадуть у людей все, і розхірячують все, і планують, що їм далі робити. В общем, погана ситуація, дуже погана. Криси довга карта, кажу вам. Вони давно цим займаються, ще деякий час це буде йти. Ще якийсь час буде йти. То наприкінці цієї декади наша область, та, яка обстрілюється, вона не освободиться ще, я так розумію. Її не освободять ще. Ну, подивимося, сьогодні 18. Я, знаєте, я вірю в чудо. Що можу сказати? Я така людина, я оптимістка. Мало ли що. Може, розхірячать там з артилерії. І наші просунуться, і якраз освободять ті території, будуть ще більш наші. А може, розхірячать ті установки, щоб не стріляли, знаєте? Я на це надіюся. Давайте подивимося Херсон. Херсон, покажіть нам, будь ласка, карти Херсону, як сьогодні там все буде.
Так, сім'ї, домівки. Ну і ну, більш-менш сьогодні, більш-менш нормально сьогодні в Херсоні. Якось так пішла біла полоса, не будуть трогати хоча б людей. От сім'ї, добробут, все буде тихо, мирно, навіть на ніч. Да, що це за сонечко, я хочу побачити, які зміни будуть. Бо сонечко, ви ж розумієте, можна по-різному. Ні, буде нормально все. Нормально все буде. Так, а що ж це нове тут у нас упало? Що тут нове? То діти дітьми, але це щось ще нове. А ну давайте подивимося, що там нове нам падає на вечір і на ніч херсонцям. Давайте подивимося. Якась операція буде, щось вони там видивляються, але хто... Бачите, от дуже схоже на ситуацію з нашою територією. Також така ж там була лупа, і оці будильники часи були. Ну, в принципі, поганого нічого нема. Риби поганого нічого не показують. Нічого, ні. Нічого такого страшного не буде, люди. Не буде нічого там страшного. Так, давайте подивимось правий берег Херсонщини. Не повинно бути. Вже показало б, якась карта б впала. Друга, третя. Правий берег Херсонщини нам покажіть, будь ласка, карти. Яка ситуація сьогодні? Якісь події будуть швидкі. Буде якесь об'єднання, буде чогось. Дуже бажане об'єднання буде на правому березі. Гарне об'єднання в нашу пользу. Наші будуть об'єднуватися. І будуть повертати радість. Будуть якісь території все ж таки сьогодні, може, трошки там посунуться. Щось вони там освободять трошки. Щось воно там буде. Таке, бо дуже гарні карти. Що у нас на собачку падає? Дівчатка падають. Що тут? Піка. Піка. Це езотеричне. Дівчатка будуть робити якісь справи свої. Молодці. Робіть, дівчата, працюйте. Давайте подивимося лівий берег, окуповану Херсонщину, область на лівому берегу. Покажіть нам карти, яка сьогодні там ситуація в наших людей. Піде якась ситуація зломна, перелом якийсь буде, очікуваний дуже. В правильному направленні піде той злом.
Це карта, щоб ви розуміли, так, вона матеріальна, вона показує гроші. Але це показує, що там будуть всі ці речі об'єднаються і підуть в направленні. Там щось таке назріває. Це хрест, там де я покладу на цей хрест. Так, це буде нам на пользу, це буде гарно, це буде радість. Щось буде якесь собиття, люди, бо хрест так просто не падає. Це така, то, що ми не можемо не пройти. То буде якийсь незворотний момент, але він буде гарний для нас. Це лівий берег Херсонщини. Дивіться. Хрест, і він падає дуже гарно. Клевер. Давайте я далі порозкладаю ці чотири карти. Підуть зміни на гарне, сонце, лівий берег. Буде все добре. Там буде якась ситуація дуже гарна. Дуже гарна на лівобережжі Херсонщини. Дуже сьогодні щось буде гарне. Буде щось таке, воно, ну, мимо ми не пройдемо тої історії. Ніяк. Після цієї історії підуть докорінні зміни. Добрі зміни, хороші зміни. На краще. Ось так, такий розклад. Я бажаю вам бути всім живими, здоровими. Почуємось, па-па.